Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно зриву переговорів у Лондоні, які мали би відбутися, не відбулися. Рубіо не приїхав після того, як Зеленський сказав, що Крим ніколи не буде визнаватися російським. Ем, і там ще інші представники не приїхали з США. І взагалі перемовини зірвалися, тому що на умови Трампа представники України не погодилися. Хто не в курсі, я так коротко перекажу. Тобто скандальними умовами та пропозиціями старого маразматика Трампа, інакше його назвати не можу. Я знаю, що я колись його підтримував, але все-таки я теж не вважаю себе не настільки відбитим на голову. Я бачу, що в нього щось вселилося, і це щось дурне його дуже крутить і його мозком маніпулює. Дай Боже тому чоловікові нарешті просвітлення. Дай Боже, щоб вищі сили його вилікували від тої всієї мани. Але я хочу сказати, що це теж можуть бути маніпуляції та провокації. Так от, серед його пропозицій це юридично визнати Крим Росією, фактично визнати окуповані території окупованими та відділеними від України, зробити буферні зони там по лініях розмежування, те, що завойоване, залишається завойованим, те, що не завойоване, по факту залишається при Україні. Ось такі от були пропозиції. Ще була пропозиція про спільний контроль над ЗАЕС США та України, при цьому енергетика від ЗАЕС йде також на окуповані території України, які типу мають піти під контроль Р Ф. Також зняття санкцій з, ну, принаймні американських, про європейські санкції не говорилося, зняття санкцій, які були з дві тисячі чотирнадцятого року накладені. Ну і там було ще багато всякої фігні та єрунди. Мені здається, що це все-таки був тест прощупування, знову ж таки, суспільства та суспільної думки, тому що таке вже було, коли Трамп заявляв одне, а потім відмовлявся від своїх слів. Ця ситуація була десь приблизно пару місяців назад, як тільки він став президентом, він теж якийсь такий вкид гнилий зробив, після чого його дуже сильно захейтили. Правда, я не пам'ятаю тієї історії детально, знаєте, мій мозок витирає таку інформацію, але теж була якась така провокація. І зараз я думаю, що теж угода, от мій колега Роман Шептицький теж записав відео, угода насправді не зірвана, вона відтермінована та знову перенесена, але угоди все одно будуть відбуватися. Це був свого роду тест та реакція суспільства на це все. Якою буде реакція? Реакція була негативна. Негативна реакція. Бо, знаєте, в тих пропозиціях Трампа нічого було не сказано конкретного про якісь, знаєте, гарантії безпеки. Ну, окей, ну, віддали, допустимо, Крим, ну, віддали окуповані території під контроль Р Ф. А далі що?
А далі що? Де гарантії того, що вони не захочуть більшого далі? Там, наприклад, Харківську область, Дніпропетровську, Сумську, Одеську, як вони того дуже сильно хочуть до Придністров'я дійти, сухопутний коридор, Миколаївську область. От де гарантії, що через, там, грубо кажучи, певний період часу воно все, цей весь заміс знову не почнеться з новим відписуванням нових областей України в свою конституцію і так поступово-поступово до Закарпаття. Ну, тому я ж кажу, якщо б були якісь чіткі гарантії та якісь чіткі умови, можливо би на це хтось і погодився. А так це знову ж таки за пусте слово, за пусту обіцянку, але знаєте, як то кажуть, є в народі приказка, обіцяти це ще не означає женитися. Тому треба мати відчуття якоїсь стабільності для того, щоб погоджуватись на якісь такі умови і відчуття якоїсь е, реальності. Я не кажу про те, що війна має тривати вічно. Я не кажу про те, що я би хотів цієї війни. Дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Всім, хто мене дивиться, неважливо, цивільні, військові, я всім вам бажаю мирного неба та довгих років життя, щасливих років життя. Я не хочу, щоб люди гинули там від куль, від дронів. Я, я дуже би хотів, я бажав би всім миру. Я, може, я людина хамовита, груба часом буваю, але я сам по собі добряк. Знаєте, я людина дуже жаліслива. І я людина з таким дуже сильним відчуттям емпатії всередині. І тому мені болить за кожного. За тих воїнів, які там сидять роками вже на фронті, в окопах ночують, мерзнуть і не бачать своїх дітей, своїх синів. За тих цивільних, які живуть під звуками сирени, які біжать від бомб в Херсоні, в Харкові, в Миколаєві, в Києві. Я людина жаліслива, і насправді я, от знаєте, в мене такий склад розуму, що я взагалі за прогрес, я за те, щоб людство розвивалося, винаходило вакцини від раку, подорожувало космосом, відкривало нові місця, можливо, які можна заселити. І якось розвивалось, бо війна – це деградація, війна – це страшенна деградація, не тільки там духовна чи моральна, це й само собою розуміється, тому що війна оскотинює людей, перетворює людей на тварин бездумних. Війна – це ще й деградація взагалі прогресу, знищується те, що було напрацьоване роками. І людство замість того, щоб свій якийсь потенціал направляти в якесь більш правильне русло, винаходити там ліки від онкології чи там ще якісь моменти, зосереджується на тому, щоб розтрачати свій безмежний потенціал на ось таку єресь, на таку дурню, як війна. Це все низькі вібрації, це все негатив, це все е, деградація повна, не тільки душевна, там, духовна, це ще й фізична деградація, це ще й розумова деградація дуже сильна. Тому дай Боже, щоб це все закінчилося. Те, що перемовини так от перенеслися, це ще ні про що не говорить. Ще будуть домовлятися і, дай Боже, таки домовляться. І віримо, надіємося, наша віра, наша сила, наша дружба, наша взаємопоміч нас об'єднує.
Всі люди, які зараз страждають від війни, військові, цивільні, волонтери, люди, які вимушені були переселитися. Я всім вам бажаю мирного неба, бажаю благополуччя, впевненості в завтрашньому дні та міцного здоров'я. Об'єднуємося між собою, помагаємо один одному в ці непрості часи. Лише наша віра, лише наша єдність, лише наша сила всіх нас разом може нам помогти. Дай Боже, щоб мій голос був почутий. Дай Боже, щоб голос кожного з вас був почутий. Об'єднуємося та помагаємо один одному. В єдності наша сила. Таким чином ми здолаємо паразитів, таким чином ми можемо зупинити цю війну. Об'єднуючись. Неважливо, хто ви, неважливо, яка у вас релігія, неважливо, якою мовою ви говорите, так неважливо. Хтось може зі мною посперечатися. Але якщо ви за Україну, і якщо ви хочете Україні миру, добра та благополуччя, я вас люблю і я бажаю вам також всього хорошого. Побільше позитиву, побільше світла. Віримо, надіємося, сподіваємося. Все в наших руках. Побачимось.